Привіт! Мене звати Ольвія Біган, я співвласниця архітектурної студії Bihan Architects, яка ще й, до речі, є навчальним авторизованим центром Graphisoft Ukraine. У цьому відео я хочу розповісти вам, чому настільки важливо виконувати проєкт швидко, які фішки особисто я використовую під час розробки проєкту в ArchiCAD, а у кінці відео розкажу спосіб, без якого я просто вже не уявляю проєктування і який я просто обожнюю. Давайте почнемо з того, чому взагалі важливо виконувати проєкт швидко. Насправді все дуже просто і є декілька ключових переваг. Чим менше ви витрачаєте часу на рутинну роботу, тим більше часу у вас залишається або ж на творчість, або ж на відпочинок. Якщо ви можете виконувати проєкти швидко, то ви однозначно в роботу можете взяти більшу кількість проєктів, а це позитивно позначиться на вашому заробітку. Клієнти часто цінують швидке виконання проєкту, адже ніхто не хоче довго очікувати на реалізацію своєї мрії. Тому чим швидше ви розробите проєкт, тим більш задоволений буде ваш клієнт і з більшою ймовірністю він порадить вас своїм друзям чи знайомим. Здатність розробляти проєкти швидко може стати ключовою перевагою на ринку, адже вже дуже багато спеціалістів навчилися розробляти проєкти швидко, а от розробляти проєкти швидко, не втрачаючи якість, це вже завдання з зірочкою. А тепер давайте перейдемо від теорії до практики, і я розповім вам чотири фішки основні, які я для себе виділила і точно рекомендую застосовувати під час розробки проєкту в ArchiCAD. Отже, перше – це панель «Вибране». Якщо ви ще не чули про цю функцію або ж чули, але до сих пір не використовуєте, то ви точно витрачаєте купу часу даремно. За допомогою цієї панелі ви можете налаштувати об'єкти та елементи один раз в одному проєкті, а потім використовувати в наступних. Звичайно, у нашому шаблоні така панель вже є налаштована, структуризована відповідно до нашого регламенту по папках, і у нас уже там налаштовані усі необхідні нам об'єкти та елементи. Інша корисна і важлива фішка – це варіативність. Під варіативністю я маю на увазі можливість створювати більше одного варіанту планувань в одному файлі. До двадцять шостої версії, для того, щоб створити декілька варіантів планувань в одному файлі, ми використовували панель реконструкції і через додавання додаткових фільтрів налаштовували варіанти планувань. Після оновлення ArchiCAD до двадцять сьомої версії уже в нас є додаткова функція варіативність, і це просто функція топ, адже за допомогою неї ми можемо створювати не тільки варіанти планувань, а взагалі варіативність всього у файлі і ще й цю варіативність комбінувати між собою. Звичайно, розробка декількох варіантів планувань в одному файлі заощаджує ну просто уйму часу. І взагалі оця одна функція двадцять сьомої версії варіативність варта того, аби ви просто оновилися уже до двадцять сьомої версії. Я вже не кажу про ще одну дуже класну функцію, яку я просто закохалася, це гайд розмірів.
А взагалі про всі ці оновлення двадцять сьомої версії ви можете переглянути у відео, яке Міша записав одразу після оновлення ArchiCAD. Мені вже, звичайно, не терпиться вам розповісти про спосіб, який я просто обожнюю, але для початку давайте поговоримо про третю, не менш важливу фішку – це графічна заміна. Саме графічна заміна дозволить вам відобразити один і той самий об'єкт по-різному на різних планах, фасадах, розгортках чи розрізах. Отже, налаштовуючи графічну заміну або ж комбінацію графічних замін у вашому проєкті, ви можете використовувати їх знову ж таки з проєкту в проєкт і вже не витрачати час на налаштування. І це заощаджує просто дуже багато часу під час оформлення, а також, до речі, під час перевірок. Адже графічну заміну можна використовувати не тільки для оформлення, а ще й для перевірки вашої моделі. Ну і нарешті я можу розповісти вам про свою улюблену четверту фішку. Це можливість працювати командою в одному файлі. Ця можливість називається Teamwork, і вона моя улюблена, тому що найбільше, що я люблю робити, це роздавати задачі. Teamwork – це дуже важливий інструмент ефективної роботи, адже використовуючи його, вам більше не потрібно перекидуватися між собою файлами. Ваш файл знаходиться на сервері, і ви одразу там можете поділити всі відповідальності та задачі між собою. До речі, про Teamwork у нас є окреме відео і навіть цілий вебінар, тому запрошую вас його переглянути. А ще дуже класне оновлення полягає в тому, що ми додали до всіх своїх курсів, незалежно від рівня Beginner, Foundation, Level Up, цілий блок про роботу у Teamwork, бо вважаємо, що це правда must have для кожного спеціаліста. І вже одразу під час навчання наші студенти зможуть попрацювати в одному файлі, підключившись до серверу. Я вважаю, що це дуже класна можливість. Звичайно, ці чотири фішки – це далеко не усе, що потрібно для ефективної та швидкої роботи у програмі. Адже ми ще з вами не поговорили про необхідність шаблону та про те, що ефективна робота просто неможлива без ґрунтовних і глибоких знань програми. Проте ці чотири фішки – це точно те, з чого ви можете почати. Бажаю вам працювати ефективно та у задоволення і обов'язково достойно монетизувати свої послуги. А ще запрошую приєднуватися до наших курсів по ефективній роботі в ArchiCAD за посиланням, яке я залишаю в описі до цього відео. Не забудьте підписатися та до зустрічі у наступних відео.